Так, друзі, всім на добраніч, бажаю всім гарної ночі. Сподіваюся, що всіх буде добре. Дуже дякую, що ви набираєте багато переглядів. От, сьогодні в нас був дуже добрий день. Друзі, я ще не лягаю спати, але вам говорю на добраніч. От. Друзі, я так зробив, дивіться, тепер ви можете публікувати свої дописи, тому скоріше публікуйте, але говорю відразу, заборонено публікувати а, нецензурні слова та, ну, та ви знаєте самі що. А, далі, всім на, всім на добраніч, до побачення. А, сподіваюся, що всіх пройде гарна ніч, не будуть не бомбити, не стріляти, не будуть вбивати людей, щоб закінчилася війна. От. Тому, друзі, всім дякую, хто переглядав сьогодні протягом дня мої відео. А ви за сьогоднішній день дуже багато переглянули моїх відео. От. Тому всім до побачення, всім гарного дня, ви великі молодці. А, от. Тому всім на добраніч.